Депутати Луцької міської ради на черговій сесії вносили зміни до бюджету територіальної громади. Зокрема, спрямували гроші з субвенції на зарплату вчителям та на соціальні виплати, розповіла керівниця департаменту фінансів Лілія Єлова. Заявлені в грудні дві тисячі двадцять третього і в січні дві тисячі двадцять четвертого суми, які міська рада планує виділити на підтримку Збройних сил, різняться. Про це Суспільному розповіла депутатка Алла Надточій. Каже, вільні залишки у бюджеті, які могли б бути спрямовані на сили оборони, менші від суми, заявленої міським головою Ігорем Поліщуком на сесії у грудні.
Він от сказав, що фактично там ще до, до, дозбирали майже вісімсот мільйонів вже буде. Це його прямі слова. Різниця в сумах, що мало бути шістсот мільйонів залишків виділено вже в цьому двадцять четвертому році для Зе Се У. А в результаті він зараз пише вже в себе на Фейсбук-сторінці, не пам'ятаю, вчора чи позавчора він викинув, що він виділить для Зе Се У сто дев'яносто шість мільйонів.
На своїй сторінці у Фейсбук міський голова два дні тому написав, що до розподілу з минулого року є триста п'ятдесят чотири мільйони гривень вільних залишків, з яких сто дев'яносто чотири мільйони підуть на підтримку Зе Ес У. За його даними, триста шість мільйонів були виділені раніше і загальна сума підтримки військових цього року сягне п'ятисот мільйонів. На сесії двадцятого грудня минулого року він говорив таке.
двісті п'ятдесят мільйонів в цьому році, плюс шістсот мільйонів в наступному році. Це в нас виходить вже вісімсот п'ятдесят мільйонів. Якщо керуватися тими цифрами, які нам доводить Алла Володимирівна, у нас вже буде вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень в наступному році на Зе Се У. Не п'ятсот, а вісімсот п'ятдесят мільйонів.
Про цю ситуацію Алла Надточій написала на своїй фейсбук-сторінці. Під час сьогоднішнього засідання сесії міської ради мер Ігор Поліщук прокоментував її заяви так.
Опублікувала пост, як за місяць витратити вісімсот сорок мільйонів з бюджету або чергове шулерство мера Поліщука. От це такі доволі серйозні звинувачення, на мою думку, абсолютно безпідставні, дилетантські, маніпулятивні.
Відзвітувати за майже вісімсот п'ятдесят мільйонів, про які йдеться, Ігор Поліщук доручив керівниці фінансового департаменту Лілії Єловій. З її слів, гроші пішли на видатки, такі як заробітна плата, харчування, енергоносії, боргові зобов'язання.
Ми профінансували оці вісімсот сорок два мільйони. Така практика, що ми в грудні фінансуємо значно більше видатків, як в попередні місяці, є, ну, вона йде практично постійно.
У грудні чиновники звітували, що ці видатки сягатимуть двохсот п'ятдесяти, а не понад вісімсот сорока мільйонів гривень, каже депутатка Алла Надточій.
Чому, коли ви подавали, я так розумію, що це ви подавали пропозиції, які ж будуть використані кошти в грудні, то ви порахували тільки двісті п'ятдесят мільйонів. Ви ж знали добре, що ми можемо платити набагато більше.
Ні міський голова, ні директорка департаменту фінансів на це питання відповіді не дали. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.